Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вже е, закінчується осінь, остання декада листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед вами вісім сортів яблунь, яблучок точніше. Ось, показую вам. Такі красиві і дуже смачні яблучка. Це всі зимового строку достигання, але цього року такий унікальний рік. Був і весна унікальна, і літо аномальне, і осінь. Осінь, чим вона аномальна? Тим, що майже всю осінь йдуть дощі, практично щодня, по сьогодні. Погода тепла, у погребі тепло і багато сортів вже достигли на сьогодні. Ось я покажу по черзі. Ренет Семеренко. Ось така зимовий сорт яблучка е, української селекції. Далі в нас Радогость, це також українська селекція. Практично вже доспіло, ми його вже практично з'їли. Далі сорт Луна або Луна, це чеська селекція, імунний сорт, схрещений із Golden Delicious. Вони ще не готові. Наступний сорт перед вами Williams. Це клон сорта Джона Голд. Ми їх ще не їмо, але вони теж вже скоро будуть готові. Далі це класика Golden Delicious. Ось такий сорт. Дуже смачне, вже вони повністю готові. Наступний сорт це Айдоред. Теж класичний сорт, такий одні його критикують, а мені цей сорт дуже подобається. Критикують, що він кислий, але б я так би не сказав. Кислота тут мінімальна, дуже багато гармонійного смаку. Теж уже частково споживаємо. Наступний сорт. Не знаю, що це за сорт. Можливо, хтось підкаже. А, так, думаю, що, можливо, це Gold Rush. Ось покажу його в порівнянні із Голденом класичним. Бачите, у цього е, витягнута форма, більш така витягнута. Якщо в Голдена більш до округлої, то в цього більш витягнута. І останній сорт Лігол або Лігол, це також схрещений з Голденом, польська селекція. Дуже смачний, шикарний сорт. Отакі вони крупні, красиві і дуже смачні. Пізніше буде огляд за кожен сорт. Усім дякую за увагу. До нових зустрічей!